Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже смачним рецептом та дуже простим і швидким у приготуванні фруктового морозива. Це морозиво готується без вершків, без молочних продуктів, виходить дуже смачне, набагато смачніше, ніж магазинне. Знадобиться всього три інгредієнти і у вас сімсот грам дуже смачного морозива. Його можна приготувати в спеціальних формах у будь-якій ємності або зробити ось такий гарний десерт. Для приготування нам знадобиться чотириста грамів заморожених фруктів. Я використала полуницю та малину, також можна додати смородину і теж буде смачно. Якщо у вас свіжі ягоди, то їх необхідно підморозити впродовж двох годин. Далі, коли ягоди трішки відтанули, буквально півгодинки полежали при кімнатній температурі, пересипаю їх у глибоку миску. Беру один стиглий банан. Головне, щоб він був стиглий, не зелений. В мене банан вагою двісті грамів. Додаю його до фруктів. І сюди додаю головний інгредієнт – це згущене молоко. Його я додала сто грам. Кількість інгредієнтів, звичайно, я пропишу внизу під відео для вашої зручності. Далі для приготування морозива нам необхідний блендер, звичайний погружний. Ним подрібнюю всю цю суміш до однорідної консистенції. Якщо ви бажаєте, щоб були невеличкі шматочки фруктів, то можете не дуже подрібнювати. Мені подобається, щоб маса була однорідна, тому я взбиваю в однорідне пюре. Ось така консистенція в мене виходить. Дивіться, вже зараз навіть дуже гарно і дуже смачно виглядає. Всю цю масу переливаємо до контейнера або до ось такої морозниці, як в мене, або в будь-які скляночки, все, що у вас є під рукою, але головне, щоб воно було з кришечками, щоб не впитало в себе запах із морозилки. Я використовую морозницю і зроблю ще два десерти. Та відправляю морозиво на чотири години в морозилку. Із залишків я приготувала десерт, між слоями морозива переклала творожним кремом. Коли морозиво вже замерзло, витягаю його із морозилки та за допомогою гарячої води, ось так зануривши його на півхвилинки, витягаю з форми, дуже легко таким способом воно дістається. І така краса в мене вийшла. Смакуйте, це дуже-дуже смачно!